Часі люди, котрі стоять перед вибором, задають таке питання: а що я буду мати з того? Що я буду мати з тої чи іншої праці? Чи ця чи інша праця оплатиться мені, чи не оплатиться? Чи вона мені піде на користь, чи не піде на користь, що з того буде? Це є, звичайно, питання людини. Бачимо, що в нинішній час, коли ми святкуємо свято Верховних апостолів Петра і Павла, і навіть друга неділя про покликання апостолів, ці люди не питали, що вони будуть мати з того, що буде далі з того. Тільки, як бачимо у неділі вчорашній, що вони залишили все і пішли за Христом. Звичайно, найдосвідчений з апостолів апостол Петро питає Ісуса: а що нам буде за те? От ми покинули все, батьків, дім, ми все покинули. Що нам за, за те буде? Отже, це не звучало питання, так як ми кажемо, що я буду за того мати. Якщо перекласти ці слова з арамейської і латинської і грецької мови, то вони звучать так. Господи, а розкажи нам про те царство. Поясни нам. Скажи нам про щось більше про нього, щоб ми знали. Відкрий наші очі, щоб ми більше знали про тебе. І Христос їм каже: ви, що покинули дім, батьків, сестер, ви сторицею отримаєте і будете сидіти на дванадцятьох престолах і судити дванадцять поколінь Ізраїля. Отже, нам Христос не каже, щоб ми залишали свої домівки, залишали свої родини і йшли за Ним. Але сьогодні Христос каже, щоб ми більше знали про Нього. Щоб ми відкрили своє серце і ми більше знали, хто Він є такий і що є таке Боже Царство. Бо в нинішній день ми можемо сказати, що ми чули про Христа. Щось десь. Але якщо би ми стали більше до дискусії і говорити, ми знаємо про нього дуже мало. І ми часами ставимо питання, каже, а як добре апостолам, бо вони були апостолами, і вони бачили Христа. Ми не можемо такі бути. А чому ми не можемо такі бути? Ми часами не хочемо, або не хочемо співпрацювати із ним.
Бачимо, як пізнав апостол Петро Христа в одну мить і в одну секунду. Коли Христос прийшов до нього і сказав йому: от закинь сіти тут. Він міг сказати: учителю, ми цілу ніч трудилися, ми нічого не впіймали, я прекрасно знаю своє ремесло. Він не сказав Христові, чого ти мішаєшся до мого ремесла, або чи ти мене будеш учити. А він наскільки мав покору до вчителя, каже, але на твоє слово я закину. І коли він це зробив, він побачив, що він дуже мало знає в цьому життю. Це по-перше. Коли сталося чудо, він побачив, хто перед ним стоїть. І перше слово, яке було, каже, відійди від мене, Господи, бо я є грішний чоловік. Це було пізнання Христа Духом. Він пішов, він залишив все. Він зрозумів, хто перед ним стоїть, і це ремесло, що він робив в цьому життю, це є неважливе. Важливий є той, хто його покликав. А він сказав: від сьогодні я зроблю тебе ловцями людей. Ти будеш своїм прикладом, ти будеш своєю покорою, своєю наукою, своєю вірою навертати всіх до Бога. Ми, дорогі у Христі брати і сестри, деколи заходимо на той рівень, що ми знали, що ми навчилися, і кажемо, з нас цього є досить. Ми вже є християни. Нам вже тої науки є досить. Напевно, що не досить. Тому що нам потрібна сила. Є таке дуже гарне прислів'я, щоб вести війну, треба бути сильним. А щоб цю, цю війну виграти, треба бути вдвічі сильнішим. Вдвічі сильнішим людина повинна крокувати до святості. В сьогоднішній день Христос не каже, я хочу, щоб ви зрікалися всього, вашого ремесла, ваших, ваших маєтків, здобутків, але я хочу, щоб ви зреклися самих себе. Щоб ви зреклися того, що заважає йти за мною. Отже, деколи свого власного «я». Коли ми бачимо, що будівничі працюють і трудяться, будують, вони повинні мати засоби, ті інструменти, оце все, що допомагає їм будувати цей будинок. В нашому життю є багато засобів, що допомагають нам пізнати Христа. Отже, перше, що є з таким засобом, це є ікона, де цей іконописець пише, не просто-напросто малює, але пише під натхненням Святого Духа для того, щоб передати іншому, що він там вклав. Усе своє єство, всю свою думку, що він думає про Царство Небесне. А людині, котра, може, є слабка, котра, може, не бага-, не ма-, має мало знань, дивлячись на цю ікону, вона повинна би почитати. І це би більше допомогло її пізнати Христа. Ще одним із таким середником, дорогі у Христі, це є зоряне небо у всій його величі і красі. І це кажуть психологи, це є найбільший і найкращий відпочинок, де людина може відпочити, відпочити від всього. Небо має синій колір, це є колір Бога Отця, де Він каже, подивіться, що це таке є. Це є безконечність, безмежність, любов і доброта. Тому, дорогі у Христі, брати і сестри, пам'ятаємо, що Господь Бог дав нам все для того, щоб ми чимраз більше Його пізнавали, чимраз більше у собі виробляли у ту силу волі бути християнином. Але бути християнином не на низькому рівні, а на високому. Чимраз іти до святости, чимраз більше пізнавати Господа Бога. Бо казав Господь, я святий і хочу, би ви були також святі. Слава Ісусу Христу!
Дякуємо за спільну молитву. Нехай Боже благословення буде на вас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Дякую.